Скажіть, а ви маєте повноваження взагалі перевіряти документи?
Працівник Р Т Ц К перевірив за наявною базою оберіг.
Вам вже тридцять, е, десять разів назвали статтю. Якщо ви погано чуєте, я вам ще десять, там, одинадцятий раз повторю. Частина друга статті тридцять другої закону України про національну поліцію.
Повноваження покажіть свої спочатку. Покажіть свої повноваження, що ви маєте право перевіряти документи.
А я з кармана витягнути і вам показати, чи як?
Лікар, що ви там стали?
Як ви хочете, щоб я вам показала?
Ні, я зовнішній ознак.
Повноваження свої. Це повинен бути наказ коменданта вас. Це раз.
До коменданта.
Воєнного стану.
Не дивіться тіктоки, вони на вас погано впливають.
Ви серйозно? Серйозно кажете? Ну гарно, що ви заулибались хоч.
Ну а що мені плакати?
Так, ми вільні чи ні?
Ні.
І ваші документи, які посвідчують вашу особу.
Чиї?
Ваші.
Ваші.
Я не особа.
Нема. Ви можете.
А хто ви?
Я людина.
Е, цей.
Я людина.
А де ваш статус? Він офіційно визначений? Правовий статус.
Я людина.
Так, ви знаєте, що він визначається правами?
Я людина. Я можу бути вільний чи ні?
Ні.
Чи ви мене затримуєте?
Ви на території України під час воєнного стану.
Е, будуть, е, при, принесете, покажете мені повноваження, тоді будемо за щось говорити. Все найкраще, до побачення.
Ні, ви затримані.
Я затриманий за що?
Ви затримаєте. Е, возьми протокол затримання, пожалуйста.
За що? За що я затриманий?
Звісно, непокора законним вимогам працівника поліції.
Непокора?
Да, звісно.
Я убігав кудись? Чи я зараз убігаю?
Звісно, непокора. Ви давайте, ви,
Документи.
Подождіть, я убігаю кудись?
ви не надаєте.
Яка непокора?
Ви не надаєте документи.
Ярик, яка, яка непокора?
Ви не надаєте.
На місці стоїмо.
Ви ж фіксуєте.
Яка непокора?
Все переслухали.
Так скажіть, ви сказали непокора, яка непокора?
Да.
В чому?
Ви не надаєте документи, які посвідчує вашу особу.
В чому я вам, я вам перед вами, відійдіть від мене на один, на три метри вообще.
А один
Вона...
Я вас боюся.
не бійте.
Я вас боюся, бо ви в мене вже вибили наушники, це все зафіксовано.
Хорошо.
Ви мене вдарили, це раз.
О, да, конечно.
Ну, а все зафіксовано.
Камеру, хоч.
Чого ви, чого ви за телефон хапалися?
Того, що ви чуть дотронулися до зброї лівою рукою.
Якою лівою рукою?
Ви держите телефон.
Я завжди лівою держу. Я не міг дотронути з лівою рукою вам до зброї, тому що в мене телефон фіксує.
Ну, я так і сказав. А де ваш телефон? Як він так тримався? Е, цей. Льош, поберіть, подивись.
Набери Віталію, скажи, що ми запізнюємося, тому що нас спинили люди, і якщо треба, то хай визиває своїх людей. Зараз будемо розбиратися. Дивись, він ще хапається за телефон. Люди, оце у нас поліція, коротше, така. Поліція вместе з Т Ц К, наверное. Чи що то за особи, непонятно. Оце так, коротше. Знов розтрюхало, розсейкало, зараз знову треба буде визивати скору.
Ну, викликайте швидку.
Ти визвав сто два?
Ви сто два швидку викликали, викликайте
Ми зараз визвемо і сто два, і швидку вместе все.
і сто три.
І сто три, зараз будемо побої знімати. Будете відповідати за телефон. Що ви розбили мені телефон. І наушники теж пошкрабали, і так далі, і тому прочее. Віталій мені набирає, але я не буду це саме, я все фіксую просто.